Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо булочки з маком на пуховому тісті. І розпочнемо приготування з опари. В миску виливаємо тепле молоко, додаємо дріжджі, в мене сухі, також можна взяти і свіжі. Та декілька ложок борошна від загальної кількості. Я додаю десь чотири ложки. Також додаємо цукор, від загальної кількості потрібно десь дві чайні ложечки. Перемішуємо все добре та кладемо в тепле місце, щоб опара добре підійшла. Тим часом приготуємо здобу. В миску виливаємо яйце та жовток. Білок, який залишився від другого яйця, залишаємо поки що. Додаємо цукор, ванільний цукор та сіль. Все перемішуємо. Додаємо м'яке вершкове масло, перемішуємо. І тим часом підійшла опара. Подивіться, яка вона густа, як сметана, повинна вийти. Це означає, що дріжджі дуже активні і випічка вийде пишною та смачною. Додаємо опару до здоби, перемішуємо і залишилось тільки додати борошно. Я буду замішувати в комбайні, можна також замісити і вручну. Місимо приблизно десять хвилин. Далі тісто кладемо в суху чисту миску, накриваємо харчовою плівкою або рушничком і кладемо в тепле місце, щоб тісто добре підійшло, приблизно на дві години. Далі переносимо його на робочу поверхню та розкачуємо. Для зручності я розділяю тісто на дві частини. Розкачувати потрібно десь товщиною один сантиметр. Макова начинка в мене вже готова, я її купляю в польському магазині, вона дуже смачна, вже солодка, з родзинками, з цедрою апельсина. Все, що я роблю, це додаю один білок, який залишився від тіста. Начинки в мене чотириста грамів, розділяю її на дві частини і наношу на тісто і скручую в рулет. Також начинку макову можна приготувати і самим. Як це зробити, я залишу під відео в описі. Защипуємо тісто, швом кладемо вниз. Тісто розрізаю на шість рівних частинок. Зручно це робити ниткою. Виходить дванадцять булочок.
Кладемо булочки в тепле місце приблизно на тридцять хвилин, щоб вони добре підійшли. Зверху змащуємо жовтком та водою. Можна взяти молоко замість води. Випікаємо булочки при температурі сто сімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось такі рум'яні пухові булочки вийшли. Обов'язково їх приготуйте, вони дуже смачні. А я з вами прощаюсь до нового відео.